От ми буквально декілька днів вже обговорюємо прес-конференцію Володимира Зеленського і інших очільників відомств, де досить позитивно було описано, як Україна просувається, і, зокрема, найбільшу увагу було зосереджено якраз на Курському напрямку, але чомусь про Покровський напрямок було сказано дуже мало. Як це тепер корелюється з тими даними, які ми отримуємо, і, зокрема, і офіційних даних від наших військових. Пане Валерію, давайте з вас почнемо. Як це все скорелювати в своїй, скажімо, аналітиці і в якісь певні логічні зв'язки?
Ну, виникає запитання, хто керує українськими військовими. У нас після звільнення Залужного, коли нам сказали, що можна просто звільнити, я маю право, комунікації не було. За що, власне, його звільняли? Ми з вами тут в суді говорили. Відповідно до закону, кабінет, перепрошую, Міністерство оборони подає, <clears throat> президент знімає. Ми запитували, а які компетенції Міністерства оборони? Ось саме того Міністерства оборони, яке там закуповувало яйця по сімнадцять, яке спочатку відмовлялося від те, що там корупції в них нібито немає, потім насправді з'ясувалося, що вона є, але потім тих людей, які були звинувачені, відпускають, залишається тільки там заступник міністра, який вже тепер думає, що ті мільйони, які діставали в нього з дивану, він разом з диваном купив. Але після того, як всі, вся країна побачила, що насправді з нею не комунікують, що насправді можна е, постами Безуглої знімати е, головнокомандувачів, лити бруд на е, військових, дискредитувати мобілізацію. Я просто показую зараз цифри, щоб не було, щоб було зрозуміло. восьмого лютого знімають Залужного. По місяцях на напрямку Нью-Йорк, Авдіївка, Старомихайлівська, Покровськ з карт Діпстейту, це структура, яка верифіковує Міністерство оборони карти, тобто це інформація, яка є. Ворог просунувся по місяцях в квадратних кілометрах. Січень п'ять, коли був Залужний. Лютий дев'яносто п'ять. Потім березень дев'ятнадцять, квітень шістдесят, травень сімдесят чотири, червень п'ятдесят, липень вісімдесят три, серпень двісті сім квадратних кілометрів. Запитують Зеленського через місяць після зняття Залужного, як у нас ситуація. Дослівно можете подивитися в ефірі, погугліть. Він каже, ситуація набагато краща, ніж була місяць тому. двісті сім квадратних кілометрів за серпень місяць. Деякі населені пункти ворог бере парадом. Мене, я знаю ситуацію всередині, люди пишуть. Парадом Новогродівки просто реально зайшли і, і нема, там не було кабів, подивіться, всі будинки цілі. Майже всі. Питання до комбріга сто п'ятдесят першої бригади і того, хто призначав. У нас було зруйновано єдиноначалія, систему управління. Можна знімати постами Безуглої.
Але Безугла, до речі, в своїх е, соціальних мережах зараз показує і пише, як вона могла пройти майже до лінії фронту на Покровському напрямку, не зустрічаючи жодного солдата українського.
Можна...
Ми не тільки про Безуглу, про взагалі про ситуацію, коли дискредитують військових, коли знаходять причини десь там. Ну то були американці винні, тому з допомогою. Зараз же скільки пройшло часу. Тому виникає запитання управління. Система управління у нас загроза національній безпеці. Якщо президент Зеленський вважає, що дуже добре, а зараз після цього скандалу, після прес-конференції, Михайло Ткач написав, що коли він прийшов з журналістами на off-records зустріч, він був в дуже гарному настрої. Так ви з ким воюєте? З Залужним чи з окупантами? Тому виникає серйозні запитання щодо управління і щодо відповідальності. Бо знаходити відповідальних і брати відповідальність на себе – це два зовсім інших способи управління. Головною чеснотою політика є відповідальність, це класика. А головною проблемою, смертним гріхом, як казав Макс Вебер, якого я цитую, в роботі «Політика як поклик, як професія», написано, є марнославство, намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги. Безугла перед наступом, перед нашим контрнаступом просто ставить шеврон на фоні Бредлі сорок сьомої бригади і каже, завтра в бой. А потім Зеленський каже, що ворог знав, що буде наступ. Так ти там наведи порядок, ти її звільнити не можеш. Комітет Верховної Ради, відповідно до законів України, є головним робочим органом Верховної Ради і ухвалюється рішення, каже, треба звільнити, Стефанчук крутиться руки і не можете його звільнити. Тому система управління. Тому немає питань до хлопців і дівчат, які зараз б'ються на передовій, які зараз отримують шалений тиск. Але хто бере на себе відповідальність?
Я впевнений, що зараз знову виникнуть питання, а як ми готуємося до оборони Покровська? Чи є там фортифікації? Мар'яна Безугла пише, що їх там немає. Пане Тарасе, то що зараз, на чому зараз ми маємо сконцентрувати свою найбільшу увагу? І чому ці питання, наприклад, не були порушені на прес-конференції?
Ну, чому не було порушення, мабуть, це до журналістів чи до ведучого, який не дав, не надав слово опозиційним, чи недостатньо давав слово опозиційним журналістам. Щодо е, ситуації в, на фронті, ну, я не військовий, мені складно коментувати. Звісно, ми в будь-якому разі повинні довіряти нашим е, хлопцям, дівчатам, які воюють, тому що якщо хтось їх критикує і знає, як краще, ну, треба взяти автомат і йти туди. А, і захищати батьківщину безпосередньо з зброєю в руках. Але щодо фортифікацій, справді, знайомі, які проживали там чи десь недавно були, кажуть, що те, що вони бачили, що під Покровськом фортифікацій або зовсім немає, або якісь такі, які не становлять жодної перешкоди для ворога. Тобто це, не знаю, чи вже пізно про це говорити, чи не пізно. Як мінімум, треба, щоб відповідальні за побудову цих фортифікацій були знайдені, були покарані, і е, це було прикладом для інших, які е, замість побудови цих фортифікацій розкрадають гроші, десь там е, висаджують квіти, а не займаються тим, що потрібно для е, посилення обороноздатності нашої країни.
Це робота справді влади, і вона недостатньо добре виконує цю роботу, а якщо щиро казати, то ніяк не виконує, тому що ми не бачимо покараних держслужбовців, які відповідали би за побудову цих фортифікацій. Всі говорять, що фортифікацій мало, але це не має своїх наслідків після цього.
Одна ремарка.
От ми, ми говоримо, от знову ж таки, на прес-конференції Олександр Сирський каже, що е, е, одним із завдань е, Курської операції було відволікти ворога від Покровського напрямку. Але що ми бачимо в підсумку зараз, в цьому результаті? Що на Покровському напрямку картина як була, так і залишається. Можливо, навіть і гірше.
Щодо управління, в нас в Очеретиному були дуже потужні фортифікації, дуже потужна лінія оборони, але знову система управління зараз збирається, чому одна бригада. Тобто після бою намагаються там махати кулаками. Жодних відповідальних осіб не призначили, ніхто не покараний. В Новогродівці і в Гродівці були лінії оборони, висоти. Я знаю чітко рельєф, я, я читаю постійно ці карти. Uh-huh. І Віланта, і французьких асінтерів, і е, українських найкращих, найкращих практично аналітиків. Але з іншого боку, зверніть увагу, заходите, шановні громадяни, заходите на сайт е, військової адміністрації міста Покровськ. З одного боку ми читаємо, що треба, там в них практично вже зараз банки не будуть працювати. Е, Говорять про те, що з Мирнограда і з Покровська треба евакуйовувати людей, тому що там реально це агломерація, де сто тисяч людей, там є діти. І тут я читаю, квіти вони висаджують, квіти вони висаджують, конкурс, набирають дітей. То ті ж самі люди, які дають інформацію, що треба евакуйовувати, набирають дітей там, там в музичні школи, на якісь там конкурси. Ви, ви, ви розумієте, про яке, про яке управління ми говоримо? Подивіться зараз сайт обласної, е, перепрошую, районної адміністрації військової. В них зовсім інше завдання, в них зовсім інший спосіб мислення, в них зовсім інше намагання вислужитись перед е, керівництвом. Стосовно е, того, що не були перекинуті, ну ворог же ж він, він не дурний. Він також прекрасно розуміє ситуацію щодо того, яким чином треба відволікати. Вони кинули, спочатку кинули декілька батальйонів в марш, наші їх розбили, пам'ятаєте, тринадцять вантажівок, практично повзводно там сиділи, розбили повністю батальйон. Потім, е, як військові пишуть, е, ну, повністю розмили танковий батальйон на марші. Ну, але ж ворог поступово, поступово оговтується, вони перекидають там, де в них великі війська, але зараз немає сильних бойових дій. сто тридцять тисяч угрупування Дніпро. Ну, Дніпро, як вони називають, звідси вони перекидають. З Покровського напрямку ніхто не буде знімати, тому що якщо в тебе тут виходить, якщо двісті сім кілометрів захопили, хто буде їх знімати звідси?
Тому відволікли. Ну так, є у нас е, наша славетна третя штурмова бригада е, певною мірою взяла там батальйонний опорний пункт під Куп'янськом. Тобто фактично на тому напрямку десь ми використали. А ніхто не буде перекидати звідти, де в тебе є успіхи. Бо вони практично коли взяли Очеретини, коли вони потім пішли, Зеленський сказав, що дуже добре у нас на цьому напрямку, потім вони пішли практично по лінії Гродівка-Новогродівка, вони маршами входять в села, не, немає там ніяких кабів, вони туди просочуються, вони без техніки просочуються, і чому вони будуть зупинятися? І фланги вони укріпляють і навісають і, і нашими іншими лініями оборони, де практично хлопці знаходяться, ну, в складних умовах. Тому треба управляти військами правильно. Я кажу не про Сирського, а про той, який ставить політичне завдання. Приїхав Зеленський, сказав, що все хорошо, пам'ятаєте, він приїжджав, все хорошо, хлопці триматися, вже два тижні кажуть, що посилять Покровський напрямок, два тижні він каже. І? Де сова, де відповідальність?